Привіт-привіт! До вас в гості прискакала студія «Рожеві окуляри» і я, Ненсі Бей. Не випадково я сказала прискакала, бо саме про скоки боки ми сьогодні будемо говорити. Дитяча вранішня зарядка – ось тема на сьогодні. Готові? Тоді розпочинаємо. Раз, два, три. Потягнулись, розім'ялись, пострибали, всім відомі вправи. Але ж нам зранку ліньки це робити. Навіть не заперечуйте, знаю це по собі. Звичайно, зарядку бажано робити на свіжому повітрі. Та коли на вулиці холодно, просто провітрюйте кімнату. І ще, для ранкової зарядки виберіть у шафі найзручніший одяг, щоб не кусав, не тиснув. Взуття також має бути зручним. А ті, хто не вмерзнуть в пальчики, можуть займатися босими. Ой, забула! Мама каже, що правильно говорити босоніж. Щодня робити ранкову зарядку потрібно кожній людині. Що вже казати про нас з вами? Кожна дитина знає, що після невеликої розминки ми отримуємо заряд бадьорості на весь день. Зарядку треба починати з проведення розминки. Це може бути нахил в сторону, вгору. Це допоможе вам прокинутись. Різні нахили вперед, назад, в боки допоможуть зміцнити вашу спину і живіт. Наступна вправа зарядки – це присідання, як ви вже здогадалися. Воно допоможе вашим ніжкам завжди бути у формі. Протягом дня ви можете робити розминку, бігаючи шкільними сходами. Ну, але не перепишіть, окей?
А як щодо віджимання? Ми, дівчатка, можемо від стільця чи лавки, а наші хлопці доведуть собі і всім, що вони спритні не лише в комп'ютерних іграх, а й у спорті. Ну, хто скільки нарахував? Ще коли ми були зовсім маленькими, і мама з татом робили для нас зарядку, то ці обертання рук і ніг теж були. Я це пам'ятаю, чи мені розповідали. В кінці зарядки треба заспокоїти дихання. Для цього ми походимо на місці, піднімаємо руки вгору та й вниз. Повірте, цих 10-15 хвилин додадуть вам бадьорості на весь день і здоров'я на все життя, я сподіваюсь. Ранкова зарядка – хороша звичка. Візьміть це до уваги. З вами була юна журналістка та спортсменка Ненсі Бей. До зустрічі!